Дорогі діви, вітаю вас! І глянемо, який буде місяць жовтень для вас, які енергії будуть переважати в цьому місяці. І подивимося також, в яких сферах аркан, який випаде, буде, які підказки буде вам давати. Глянемо це на основній колоді, а на додатковій колоді, на колоді магічні послання богинь, ми подивимося для вас підказку від богинь, і в разі потреби ви можете звертатися до них і отримувати допомогу, підказку. І богині з радістю будуть направляти, вести вас протягом жовтня місяця. І так, давайте глянемо, яка ж основна карта випадає для вас в жовтні. І у вас десятка жезлів. Ну що ж, карта, скажімо так, карта, коли вам потрібно трошки дати собі розгрузитись, можливість розгрузитися, трошки зняти оцю важку ношу. Бо, можливо, жовтень буде тим часом, коли ви відчуєте, що ви, знаєте, в такому пограничному становищі. Коли ви впевнені, коли ви розумієте, куди ви рухаєтеся, коли ви маєте силу, силу волі, силу духу, мужність, коли ви все тягнете на собі, коли ви справляєтеся. Але карта попереджає, що не доводіть себе до виснаження, тому що все хоче гармонії і балансу. І надмірне перенавантаження себе може не дуже добре на вас, на вас проявитися. От. І ну, в цій карті, в десятці, десятці жезлів, тут, як, знаєте, це жезли, це карта вогню, і це як максимум вогню, максимум, коли стихія вогню досягає, ну, от просто максимуму, коли ви якось як обмежуєте, ну, якщо ви не розслабитеся, то ця енергія просто вибухне, тому що цій енергії немає більше куди діватися. І в жовтні місяці ви прямо можете фізично відчувати, що ваші дії, ваші якісь можливості починають обмежуватися. Не все, що ви хочете зробити, буде мати шанс здійснитися. От. Про це от ця карта. Ну що ж, якщо ця карта Якщо її глибше роздивитися, то карта про те, що ви взяли на себе забагато відповідальності. Інколи цю відповідальність ви берете на себе, дорогі діви, не з власної волі. Ви, звичайно, трудоголік, ви звикли до фізичного і до емоційного навантаження. Але все в міру. Може, жовтень той місяць, коли він підсвітить вам, що пора зупинитись, пора трошки розгрузитись, поділитися своїми обов'язками з кимось, хто є поряд, хто зможе вам допомогти. Для когось це прям фізично віддати частину своїх обов'язків, як на роботі, так, так і вдома. Тому що хіба, ну, тут небезпека може бути одна, ще й діви, а діви в нас такий, знаєте, знак перфекціонізму, вони не звертаються за допомогою, тому що їм можуть неправильно допомагати. От. І, а вони вважають, що ніхто краще за них не справиться. І от тут може бути ваша помилка, тому що саме це приведе швидше вас до такого емоційного і фізичного вигорання і виснаження. Перестаньте вважати, що ніхто, крім вас, з цим не справиться, тому що саме це може вас виснажити і ну, от заточити в таку ізоляцію. От ваша оця наполегливість, бажання зробити все найкраще, воно і може почати працювати проти вас. Якщо мова про роботу, то також карта показує, що жовтень буде для вас часом, коли ви просто змушені будете взяти на себе багато завдань, багато обов'язків. Можливо, хтось на роботі, скажімо, захворіє і його якусь частину обов'язків перекладуть на, на вас. От, і не буде куди діватися. Можливо, ну, наприклад, у вас є свій бізнес і теж за браком людей ви можете більше самі перепрацьовувати. А хтось, наприклад, нагрузить себе, крім основної роботи, ще кілька візьме якихось додаткових заробітків, і от все це буде витягувати на собі. І робота в жовтні може здаватися такою виснажливою. Вона не... Ця робота, попри те, що ви напрацюєтеся, ви за такою картою ви не отримаєте належної нагороди. Розумієте? Тому не варто, не варто отак нагружати себе.
Вмійте тримати от такий, такий баланс. Хоча карта говорить, що все-таки є приказка, і від неї нікуди не дінешся, що своя ноша не тягне. Зрозуміло, що ви справитеся, але все одно бережіть себе, дорогі діви, звертайте увагу на здоров'я, тому що тут можуть бути проблеми зі спиною, з хребтом, це можуть проявитися в жовтні, скажімо, якісь міжхребцеві грижі. Ну, і, ну, і все, що зв'язано з цим, оцей верхній плечовий пояс може бути, можливо, комусь треба буде звернутися до остеопата, або, ну, швидше до остеопата. Я не, не бачу тут якихось, ну, це треба окремий розклад, але словом, звернути увагу на своє здоров'я. В стосунках також, ніби люди також несуть важку ношу, ніби стосунки стали, знаєте, як якимось е, тягарем. Коли люди змушені бути разом через якісь обов'язки, може, через звички і навіть через страх перед змінами. Стосунки, може здатися в жовтні, що вже не приносять радості. Але ця карта одночасно і каже, що хтось з партнерів бере на себе занадто багато обов'язків і турботи. І через те от може бути також таке от непорозуміння, таке виснаження в стосунках. Тому будьте, будьте уважні, бережіть себе. І давайте глянемо, які ж підказки дають вам богині. Яка богиня зараз вийде до вас, дорогі діви? І у нас богиня Геневра. Це богиня істинного кохання. Давайте глянемо, яка ж буде підказка для вас. Геневра – це богиня кельтська, яка її от е, найперша іпостась значила як, означала як біла або як білий привід. І вона була могутньою богинею, яку зазвичай закликали в тих випадках, коли треба було допомогти з зачаттям або перевести померлого в потусторонній світ.
На сьогодні ця богиня здатна допомагати вам в партнерських стосунках, але в тому випадку, коли між вами дійсно є кохання. І е, Геневра допомагає підтримувати оцю іскру кохання в парах, якщо навіть щось там, якісь є неполадки. Геневра – це про романтичні хвилювання в вашому серці. Вона пробуджує їх, вона ніби показує, що Всесвіт обдаровує вас отією величезною любов'ю, яка проявляється і в стосунках, і в стосунках ваших з партнером конкретним, і в стосунках ваших з Всесвітом. Знаєте, є з цього приводу можна гарну інф... афірмацію сказати, що я люблю світ, я довіряю світові, Всесвіту, і Всесвіт обдаровує мене різними дарами. Така афірмація от прям буде протягом жовтня для вас дуже актуальна. А якщо у когось є проблеми з зачаттям, а карта також може про це говорити, що важко комусь буде, хто планує за вагітність, важко буде завагітніти. Ось. І за допомогою ви можете звертатися до цієї богині. Тому що вона говорить про все, всеоб'ємлиму таке, всеоб'ємлиму любов, про істинну любов, як силу Всесвіту, яка діє скрізь, яка існує скрізь, яка охоплює всі, всіх, всіх, всіх людей взагалі. От, і от ця богиня, вона як зв'язана протягом всіх часів, всіх віків, вона зв'язана з Богом, який проявляється в людській сутності, в іншій людині. Крім того, богиня каже, що романтична любов – це стан. Це стан, коли ви так ніби, знаєте, коли це як стан душі, коли приходить весна, коли починається нове життя, коли все квітне, зароджується, коли з'являється перша молода трава, з'являються перші квіти. Ось тут про таку любов. Богиня закликає, що вмійте, майте сміливість оточити себе цими відчуттями, цими високовібраційними моментами. Вмійте помічати поряд з собою хороших людей, дарувати їм радість і свою любов, але вмійте також помічати і все те прекрасне, що є навколо нас. І тоді Всесвіт також з радістю вас буде любити і обдаровувати. Бажаю вам, дорогі діви, щоб жовтень пройшов для вас найкращим, найвищим способом. А за окремим прогнозом індивідуальним можна писати в коментарях.